Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про новий функціонал, який з'явився у нашій програмі, це FCM-сповіщення. Отже, для того, щоб налаштувати роботу цих FCM-сповіщень, потрібно у налаштуваннях зайти в розділ «Календар» і тут закладка FCM-сповіщення. Тут є налаштування як під клініку, так і персональні налаштування для окремо взятого користувача. Детальніше про ці налаштування читайте в описі останньої версії. Також важливо в адміністраторі системи, щоб керівник клініки проставив права користувачам, які будуть отримувати ці FCM-сповіщення. Можливо, вони потрібні не всім, тоді потрібно зайти в аккаунт такого користувача в адміністраторі системи, в права, розділ «Адміністратор» і вимкнути оце налаштування «Надсилати сповіщення на мобільний пристрій». Оскільки мені це налаштування потрібно, я залишаю як є. І тепер продемонструю, як воно працює. Отже, коли адміністратор клініки робить запис пацієнта на прийом, так, лікарю приходить на телефон сповіщення. Отже, ось ми бачимо, від додатку Тусфері 4 Доктор прийшли сповіщення про створення запису на прийом до лікаря. Розкриваємо його, бачимо більше інформації, можна повністю розгорнути. Якщо натиснемо на ньому ще раз, то лікаря перекидає у лікарський додаток. Лікар авторизується, і у правому верхньому куті, якщо натиснути на дзвіночок, то ми побачимо сповіщення, які прийшли на мобільний пристрій лікаря. От, сповіщення приходять про запис на прийом, про зміну запису, також про видалення запису. І якщо працюєте з нотатками, то створення нотатки, редагування нотатки, видалення нотатки – це також працює.
От. Також є опція для запису пацієнта на прийом. Заходимо в додаток пацієнта. Я не буду зараз проходити авторизацію. За спрощеною схемою натисну «Пропустити», щоб показати, як воно функціонує. Так. Отже, спробуємо записати на 15 число. Тут у нас є перелік лікарів. Нам потрібен, наприклад, оцей лікар. Тут пишемо прізвище, ім'я по батькові пацієнта. Ну, пацієнт заповнює свої дані. Телефон у форматі ось такому. І зберігаємо. Як бачимо, лікарю в додаток одразу прийшов запис, що до нього записався пацієнт. Сам пацієнт може додати цю зустріч з лікарем в Google календар, якщо потрібно. Я цього робити не буду. Отже, ось у нас є повідомлення, що пацієнт записався на прийом. Воно трошки відрізняється від інших своїм форматом. Ось. Якщо ми знімаємо оцей дзвіночок, це значить, що ми його прочитали, і воно ось тут з переліку зникає у нас. Як бачимо, його вже нема. Отаким чином працюють FCM-сповіщення. Дякую за увагу.